Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні у нас буде тест-драйв оцих двох продуктів. Це у нас двофазний демакіяж для очей і, звісно, міцелярна вода від Oriflame, яку я вам обіцяла записати також відгук на неї. А я скажу, що цим засобом я вже користуюсь давно і він мені подобається. А міцелярну воду я відкрила тільки сьогодні, я не, не, ще не користувалася, тому от якось так зараз подивимось, чи виправдає вона мої очікування, чи не виправдає. Тому що, наприклад, міцелярна вода від Optimals від Oriflame, вона мені взагалі не сподобалась. От вона нічого в мене не змивала, не знаю, її дуже багато хто хвалять, але мені вона не подобається. У мене вона не змивала мою косметику, тому я вам от не раджу і все. Може, комусь вона подобається, ну це ж таке діло. Всі ми різні. Тому давайте тестувати. А я собі тут вже зробила таку заготовочку. А, значить, що тут у мене на руці? У мене стійка помада від Eveline матова, вона досить довго тримається і а, дуже погано змивається звичайними засобами. Далі в мене ось такий олівець від Oriflame Power Stay. Він реально, його <laughs> практично неможливо з першого разу нічим змити. Він настільки стійкий, що ну просто це, це якась жесть. Класний, звісно, він не реагує там на сльози, він не реагує на дощ, на те, що ви там можете якось потерти око, він на це все не реагує. У мене, до речі, його взагалі тут залишилось трішечки, бачите. Ну, один із найкращих олівців взагалі у Avon, я вважаю. І отакі тіні від Oriflame. Ну, до їх стійкості в мене є деякі претензії, вони прям не такі суперстійкі, як про них кажуть, але все ж таки достатньо стійкі, тому от будемо тестувати на них. Це я вибрала найтакі стійкіші продукти з моєї косметички. Так покладу, щоб вам було їх видно. І подивіться, ось я їх нанесла, ми отак от проведемо, ну, помада ще якось не підсохла, але дивіться, олівець взагалі нікуди не дівається, не відбивається, от тіні відбиваються, а і помада трішки, бо вона ще отут, там, де я багато нанесла, вона не підсохла, а олівець взагалі, бачите, помада і тіні сходять, а олівець взагалі нікуди не дівається. Ну, будемо тестувати. Для того, щоб використовувати двофазну цю олійку, двофазний демакіяж, треба його отак от потрусити. І що ми бачимо?
Ми бачимо перед собою ой, отаку от зелененьку рідину. Це єдине, що мені не подобається, тому що ну, десь попадає і залишаються тоді сліди, і потрібно якось змивати там, ну, не дуже приємно, але прикладаємо, давайте прикладаємо так, щоб на все попало. І тримаємо деякий час. Трішечки потримаємо, можна порахувати до там, п'ятнадцяти-п'ятнадцяти секунд. Можна такі масажні якісь рухи зробити, щоб краще якось подіяла речовина. І давайте вже знімати. Подивіться, все залишилось практично тут. Ну і можна провести ще раз. І практично нічого немає, навіть стійкий олівець. От подобається вона мені, ну, звісно, не подобається тільки тим, що може залишати якісь плями десь у вас на, там, на одязі чи десь іще, якщо раптом десь вона там попаде, капне. І давайте тепер тестувати міцелярну водичку. Вона, звісно, приємніша в нанесенні, бо вона ріденька має бути. Так, вона зовсім без кольору. Запах приємний, запах такий же, як і у маски з цієї серії, мені подобається. І давайте прикладати. Так, прикладаємо і також трішечки тримаємо, щоб рідина ця подіяла з косметикою і добре знялась. Трішечки масажних рухів. Рахуємо до п'ятнадцяти, кому як зручно. І давайте, мабуть, вже намагатися зняти. І проводимо. Ну, бачите, олівець ця міцелярна вода не зняла. Я навіть зараз спробую ще раз нанести, ще раз прикласти і спробувати. Я просто дуже багато відгуків читала про цю міцелярну воду, що вона там знімає практично все. Ну, взагалі-то я тому її замовила, тому що <laughs> мені цей олівець потрібно чимось знімати. Давайте ще раз. Ну, ви бачите, так, що і помаду вона не зняла, тільки тіні від Oriflame вона зняла і все. Добре, а все інше залишилось. Тому мій однозначний фаворит – це Bielenda двофазний цей засіб. Це на другому місці, в принципі, непогано. Я думаю, що я буду знімати макіяж з очей сам, з очей саме цим засобом, а вже тональну основу, хоча, мабуть, слід спробувати зі стійкими тональними основами. У мене зараз The One стійка тональна основа. Чи зніме воно, чи не зніме, я не знаю. Але ось такий от тест-драйв. Пишіть свої коментарі, пишіть свої відгуки на ці продукти, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. На сьогодні це все. Всім па-па!